Слава Ісусу Христу! Сьогодні тисячний день війни Росії проти України, тисячний день протистояння агресії. І ці дні, вони важкі дні. Вчора у нас блекаут наступив в багатьох містах через рашистські обстріли. Вчора ми знали про загибель в Сумах цивільних людей, а сьогодні новий приліт в Одесу, і вже є 10 загиблих. І це все дуже-дуже викликає важкі почуття. В одному церковному чаті прочитав, як одна дописувачка, не знаю, чи вона член церкви чи ні, але щиро сказала, що хочеться матюкатися. У відповідь на це сестра написала, що навіщо матюкатися, якщо є Псалом 108. І в ці дні, коли у нас такі важкі почуття і по-різному люди висловлюються і хочуть висловити їх, дійсно варто прочитати Псалом 108 і пороздумувати над ним. Отже, Псалом 108, прочитаємо його спочатку повністю, хоча він досить довгий, але прочитаємо, щоб сприйняти, як він звучить. Псалом 108, в інших виданнях 109. Для диригента хору, Псалом Давидів. Боже слави моєї, не будь мовчазливий. Бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві. Язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти і без причини на мене воюють. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував.
Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю. Щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милости. Щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло. І не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода в його нутро, та в кості його, мов олива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережиться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, Владико, зо мною зроби ради ймення свого, що добре Твоє милосердя, мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана, я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям спасити мене. І нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма його славити буду, бо стоїть на правиці убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його. Ось такий цей псалом, один із тих псалмів, які називають псалмами прокляття. І в ньому ми бачимо вираження гніву. І, звичайно, коли ми думаємо про те, які почуття мають бути у християнина, ми не відкидаємо, що християнин може мати почуття гніву, і це почуття гніву може бути справедливе. Хоча нам завжди потрібно пам'ятати, що наш гнів дуже швидко стає гріховним. Однак, Коли ми думаємо про те, як реагувати на от ці злочини, які коїть ворог, на це бажання знищити нас, звичайно, ми розуміємо, що матюкатися нам не потрібно, це недостойно християнина, це показує недобрий скарб серця, а у праведника він має бути добрим. Ну і крім того, всі ми пам'ятаємо, що матюки перетворюють нас на москалів. Але коли християни читають такий псалом, як 109, виникає у них, у багатьох християн, питання, чи можемо ми, як новозавітні віруючі, використовувати такі псалми. І багато хто намагався пом'якшити цей псалом, наприклад, віднести вірші з 6 по 19 до слів ворога, але воно так не виходить, тому що 20-й вірш каже, це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. І виникає питання, чи протирічить цей псалом духу і ідеалам Нового Завіту. Такий коментатор, як Алек Мотієр, дає таку відповідь, і я скористаюся його роздумом. По-перше, він звертає увагу, що псалмоспівець не відкидає необхідності любові. Вірші 4 і 5 починаються і завершуються заявою про його любов до своїх ворогів. А теперішній час дієслів вказує на те, що це почуття зберігається на протязі всього періоду ворожнечі. От давайте прочитаємо 4 і 5. «Обмовляють мене за любов мою, а я молюся. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою». Отже, по-перше, бачимо, що не сказано, що не потрібно любити. І Алек Мотір коментує так: можливо, що справа тут не у відступленні від заповіді любові до ближнього, тому що про це саме говорить і Старий Завіт, а невірному розумінню нами цієї заповіді. Хіба перестав Господь Ісус любити своїх ворогів, коли віддав їх гніву Агнця? Об'явлення 6:16. Хіба Господь Ісус Христос не був сповнений любові, коли сказав, що нехай прийде на них вся праведна кров від крови Авеля до крові Захарії? По-друге, Автор псалму не є мстивою людиною. Ні на словах, ні на ділі. Він каже, я молюся. Тобто він постійно знаходиться в молитовному стані, і він не збирається мстити. На злобу ворогів він відповідає тим, що передає їх Богу, залишаючи місце гніву Божому, про що прекрасно сказано в посланні до Римлян, 12 розділ, 19 вірш. І такий коментар: навіть якби його молитви виявились в чомусь недостойними, в чомусь достойними осуду, по слову чи духу, все ж вони не йдуть ні в яке порівняння з сучасними жорстокими методами розправи з ворогами. По-третє, Алек Нотері задає таке питання. Але чи заслуговують його молитви, тобто, наприклад, цей псалом, осуду? Нам не подобається ні сам факт існування його молитв, ні скоріше той натуралізм, а можливо реалізм, який характерний для них. Коли в наше життя втручається ворожнеча і неприязнь, це спонукує нас звертатися до Бога зі словами: Господи, допоможи мені любити моїх ворогів, як вчив Ісус, і, будь ласка, виріши цю проблему за мене. Автор псалму дивився на це більш реалістично. Як Бог може вирішити проблему інакше, ніж це відкрито в Його слові? Ті, хто звинувачують неправдиво, заслуговують того, що вони задумували. Про це вірші 2 і про це вірш 6. Оскільки вони самі розкривають на мене, на нас, уста нечистиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять за мною, то постав же над ним нечистивого, 6 вірш, і по правиці його сатана нехай стане. Отже, це рівноцінна відплата. І якщо Бог буде відплачувати, він воздасть. Далі, ті, хто відступив від закону і постанов Божих, вони залишаються без насліддя на землі. І це відповідає Божій справедливості. Грішники приносять біди на голови своїх нащадків. По тій простій причині, що їх нащадки продовжують йти їхніми шляхами.
І Алек Мотірі зауважує, що якщо ми тікаємо від реальності, яка виявлена в цій молитві з позиції біблійного реалізму, ми повинні хоча б усвідомлювати це, що ми тікаємо від цього реалізму. Але така наша позиція цілком зрозуміла і добре узгоджується з застереженням апостола Павла, Ефесян 4:26, про те, що гнів, він поряд з гріхом. І Мотірі приводить вислів ще одного богослова, який каже, що псалми, які проклинають, не є для нас зразком не через те, що вони недосконалі, але по причині своєї піднятості, яка для нас просто недосяжна. Отже, ось такі роздуми. І, звичайно, що кожен із християн для себе буде вирішувати, як молитися. Згадується мені книга Корі тен Бум «Укриття, сховище», так? І якщо ви її читали, ви пам'ятаєте, що і сестра її Бетсі була надзвичайно сповнена такого духу любові і прощення, і коли вони були в концтаборі, то вона каже, як мені їх жаль. І їй було жаль отих наглядачів, які знущалися над ними, в той час як Корі хотіла вбити наглядачку, коли та побила Бетсі. І, звичайно, що кожен християнин для себе буде вирішувати, як йому молитися, але якщо у нас є гнів, і у нас є законна причина для гніву, то нам цей гнів потрібно направляти у вірне русло. Тому, як ми вже сказали, тут ми можемо побачити, що псалмоспівець віддає суд в руки Бога, але просто конкретніше говорить про цей суд, як цей суд може виглядати. І тут багато такого, наприклад, про дітей, але, як я вже сказав, в чому проблема? Я думаю, що автор цього псалму, якби, наприклад, Господь йому сказав, я вирішую дати покаяння нащадкам цієї людини, то Кожен, хто визнає Боже всевладдя, так чи інше погодиться з Божим рішенням. Але, як я вже сказав, причина в тому, що діти найчастіше успадковують спосіб мислення, життя своїх батьків. І коли ми маємо справу з таким злом, яке передається з покоління в покоління, ми можемо молитися, щоб Господь це зупинив. Отже, коли ми роздумуємо над цим псалмом, дійсно, хай скоріше псалми стануть для нас тими словами, якими ми висловлюємо свій гнів. І, звичайно, в будь-якому випадку ми, які знаємо, що Господь примирився з нами смертю свого улюбленого Сина, ми визнаємо право Господа милувати, кого Він хоче милувати, і воздавати тим, кому Він хоче воздавати. Але цілком законно для нас звертатися до Господа і передавати в Його руки відплату, якщо наші вороги не зупиняються у своєму злі, і якщо їх нащадки також продовжують цю лінію. І завершення цього псалму з 21-го вірша показує смирення перед Господом. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради ймення свого, що добре Твоє милосердя. Мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я думаю, що багато українських християн можуть це сказати про себе. І тому, коли ми читаємо оцю частину, в якій прокльони, подивіться, яка в ній логіка. 17-й вірш. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло. Не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одяж, просякло воно, як вода в його нутро, та в кості його, мов олива. Тобто ті, хто роблять зло, вони це вибирають. І буде справедливо, якщо те прокляття, яке вони полюбили, якщо той обман, який вони полюбили, вони пожнуть те, що посіяли, і прокляття стане їм за одежу, в яку вони задягнуться. І давайте прочитаємо з 26-го вірша.
Поможи мені, Господи Боже мій, за своїм милосердям спасити мене, і нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови, вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма його славити буду, бо стоїть на правиці убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його. Отже, будемо молитися і будемо пам'ятати, що для того, щоб молитися такими серйозними псалмами, наше серце має бути з Господом. А далі Дух Святий через той добрий скарб, який він у нас через Слово Боже вселяє, дасть нам вірні слова для молитви. І ще нагадаємо про цю тему прокляття у псалмах такі речі, що, по-перше, аналогічні почуття виражаються віруючим і в Новому Завіті. Ми говорили з вами про це. Якщо тут є якась проблема, то вона загально біблійна, а не просто старозавітня. Тому що Старий Завіт, так само як і Новий, проголошує любов і закликає не воздавати злом за зло. І кожен раз ці псалми, вони сполучені з найвищою духовністю. І в тих самих псалмах, в яких дехто не хоче погоджуватися з цими побажаннями ворогам, знаходять приклад того, як необхідно постійно зберігати в серці праведний гнів проти зла. І до цього слід додати, що це молитви. І навряд чи можна думати, що псалмоспівці будують мстиві плани, або що взагалі вони можуть думати в категоріях особистої відплати помсти. Вони обмежувались тим, що, висловлюючи свої почуття, передавали все в руки Господа. І ще раз прочитаю вислів Алека Мотієра, що якби ми були більш праведними і, можливо, менш самозадоволеними, і знали би більше про силу гонителів, переслідувачів, то менше би осуджували, а більше роздумували.
Хай Господь направить наші серця і передаємо відплату в Його руки, а за ту обмежену відплату, яку чинять наші Збройні Сили, будемо молитися, і в тій ситуації, яка у нас є, будемо молитися за те, щоб вони вистояли, щоб Господь дав допомогу тим чи іншим чином, щоб не було безглуздих обмежень в самозахисті, але щоб у людей у світі було правильне бачення як зла, так і Божої відплати, і великого милосердя Божого, яке відкривається в Ісусі Христі. Будемо пам'ятати, що Він взяв на себе прокляття, яке ми заслужили, щоб ми успадкували благословіння, успадкували обіцяне Аврааму благословіння, а згідно Нового Завіту, як написав апостол Павло, це дар Духа, щоб ми мали того Духа, якого приймаємо вірою, Духа Святого, Духа Ісуса Христа, Духа того, хто воскресив Господа з мертвих, і Він нас, які довірились Йому, воскресить з Ним воскресінням слави. Хай Господь почує наші молитви і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть мир. Амінь.